Історія іграшок, безперечно, культовий мультфільм, що змінив всю анімацію. Відсвяткував своє 30-річчя, я зробив для вас марафон роликів, присвячених цьому шикарному мультфільму. Єнот Animation з вами. Сьогодні ми будемо порівнювати український дубляж з оригіналом. Чи є там щось гарне, чи щось погане. Зараз розберемося. Пан Картоплина в оригіналі каже дуже сухі фрази, що я нальотчик, тепер опустоши сейф.
This is a stick up! Now empty that safe.
В нас це все окрасили таким гопацьким тюремним жаргоном. Ну, тобто Енді реально грається в нас в це.
Це пограбування! Жени бабки з сейфа!
Те саме стосується і фрази в оригіналі англійською «вівцям кінець».
Or your sheep get run over.
А ну, що було в нас?
Бо пущу овечок на м'ясо!
Ну, відчуваєте, які молодці творці, а? Перекладали гарно. Аж до цієї фрази.
Ще не перевелися на світі герої.
Які герої? Чому? В оригіналі він просто каже «підніми руки до небес», що реально у нас звучить як «руки вгору».
Reach for the sky.
Ану не рухайся, руки вгору. От щось таке мало бути. На хіба тут фраза про героїв? Я не знаю. Пам'ятаєте, я бомбив з того, що Енді не виколов оченятко картоплі? Так от, він і не мав цього робити, бо він під час гри це обігрує. Пан Картоплина каже: як ти впізнав мене, що я ж тут не одноокий.
How'd you know it was me?
В нас це чомусь взагалі вирішили перекласти ось так.
По мою душу!
Але потім додаються знов такі от жарганізми, типу в них просто в'язниця, а в нас буцигарня.
You're going to jail, Bart.
Сидітимеш у буцигарні, Барт!
І тільки зберешся похвалити перекладачів, як наступна фраза знов все вбиває.
Прощайся з жінкою і дітками!
Так, в нас переклали просто як дружина і діти. В них же насправді там звучало
Bye to the wife and tater tots.
кульками хрумкотливими картопляними. Чи реально це перекласти так? Попрощайся з дружиною да вашими маленькими чипсиками. Ну, в чому проблема? Пісня «Я твій навіки друг» доволі таки гарно перекладена, окрім одного моменту, який мене дуже дивує.
Хай дорога нелегка, і з тобою ще зустріч, хай не близька.
Яка розлука? Ці друзі не розлучалися ніде в оригіналі.
And the road looks rough ahead and you're miles and miles from your nice warm bed.
Вони співають про те, що довга дорога додому і не близько ліжко, в якому ти будеш спочивати. Але до чого тут розлука? Вони разом йдуть цією дорогою, як друзі. Вони поділяють ці проблеми.
Диви, я Пікассо.
Свиня на Пікассо реагує в оригіналі так?
I don't get it.
Я не зрозумів. То в нас доволі таки прикольно знову.
Дурня якась.
Про шайбу я вам вже казав в ролику про те, що ми не зрозуміли. Дон Ріклс, що став голосом містера Картопляної голови, був коміком, стендапером, який постійно словом «хокейна шайба» ображав когось. Наскільки реально це було б перекласти, адаптувати? Звісно, нереально, бо ми не знаємо цього коміка. Але зробити тут на цьому місці інший жарт дуже легко, дивіться, називаємо його пустоголовий або круглий дурник, і все працює. Тобто картоплина повертається до шайби і каже: ти теж не допер, круглий дурник. Все, це не складно. Треба просто приділити трошечки уваги. Побачили, що десь не працює жарт, зробили новий жарт. Не знаю, чому у нас собачка на погані новини реагує так.
У мене погані новини.
Це кінець!
Насправді він просто повторює ті самі слова.
I got some bad news.
Дивно для мене і те, як в нас називають цю собачку.
Ти де, Жилко?
При тому, що його в оригіналі називають як ось цю іграшку, можна було реально називати його пружинка. Чому жилка? Та навіть залишили б вже оригінальну назву.
Hey, Slinky?
Вже було б легше.
Може, проголосуємо?
А як же? Давайте смійтесь.
Вибори ж це так смішно, ніколи не доганяв цього жарту. Насправді, пан Картоплина каже:
Do we have to hold hands?
потримаємося за ручки, і тримає свою власну руку, от в чому прикол. А наступна фраза буде дуже цікавою.
Його мами не всі вдома.
В оригіналі, в англійській версії, вони кажуть:
Is his mom losing her marbles?
типу, мама шарики розгубила. В нас є схожий вислів, ми казали шарики за ролики. Давайте зануримося в історію. Діти гралися в шарики. От в такі кульки. І коли діти ці кульки десь втрачали, тому що були розсіяні, казали про дітей, що ти шарики розгубив, кульки розгубив, що типу, ну, погана слабенька голова. Або коли вони їх втрачали, вони психували, ставали неадекватними, бісилися, що теж мало цей самий вислів, що шарики розгубив, типу, став вести себе неадекватно. В радянському совочку красивих кулючок таких от не було, але були шарикопідшипники і роликопідшипники. І, скоріш за все, діти із цим поводили себе так само, саме тому і вислів був шарики за ролики закатилися. Але тепер, коли ви знаєте оригінальну фразу, зацініть, наскільки круто, що у Піксара реально шарики викатуються в голові дитини. Коли ми говоримо про думками на виворіт. Це дуже круто, просто аплодую, Піксар, ви круті. При тому, що в нашому перекладі іграшки бояться, що їх викинуть,
Наступного тижня ми точно на смітнику.
в Америці знають, що ніщо не викидається просто так, все коштує гроші.
Next month's garage sale fodder for sure.
Вони кажуть про те, що з'являться на гаражному розпродажі. Не знаю, можливо, це було дуже складно перекласти, при тому, що перекладали дві частини одразу і бачили цей гаражний розпродаж. Я не можу зрозуміти, чому так от спростили.
От дурна голова.
В них просто звучить як
Oh, for Crying out loud, they're all in.
Ідіот. До речі, смітничок все ж таки з'явився. В нас ця фраза звучить так.
Що робити? Це що робити?
А в них кажуть: "Передбачаю смітник". Дуже гарний переклад цієї фрази.
Поважаю, Вуді. Варить казанок у ковбоя.
Бо в оригіналі вони кажуть:
Hey, very good, Woody. That's using the old noodle.
"Це використання старої локшини". В нас локшину сприймають як щось, що вішають на вуха, коли несуть пургу, хочуть обдурити, а в них це сприймають як мозкові звивини. А наступна фраза буде прикладом дуже поганої роботи перекладача, і я не знаю, чим це виправдати. Коли динозавр починає панікувати, що солдатики вже мали бути на місці і вже мали б вийти в ефір, Вуді каже:
Солдатики професіонали. Заспокойся, вони знають, що роблять.
В оригіналі звучить фраза, що вони ж там не розльожуються.
Come on, they're not lying down on the job.
І в наступному кадрі солдатики лежать. Це втрачений жарт. Що мало статися з перекладачем? Ну, в нього просто не було бажання працювати. Він реально не розуміє жартів, в нього нема почуття гумору. Чи дівчина в школі, в яку він був закоханий, а вона на нього не звертала уваги, дуже сильно любила цей мультфільм, і він вирішив вирости, помститися і знищити всі гарні жарти в ньому. Я не знаю, що могло бути причиною. Але це реально дуже проста фраза, яка просто залишається. Як можна так працювати? В нас серед подарунків з'являється шкільний рюкзак, що зрозуміло,
Йому подарували рюкзак.
Що? Рюкзак?
Рюкзак? У школу.
а в них був ланчбокс.
A lunchbox?
For lunch.
Ну, бо якогось культу дитячих ланчбоксів в нас нема. Просто от мами ці прозорі контейнери використовують і дають дітям. А от реакція на це в оригіналі набагато прикольніша.
Хто таке дарує?
Вони кажуть: І це прикольно при тому, що вони самі іграшки і не хочуть, щоб дарували нові прикольні іграшки, які їх замінять, але усвідомлюють, що таких дітей не має бути.
Who invited that kid?
Дуже гарний переклад цієї фрази.
А якщо в рило, Рекс?
Тому що в оригіналі вони кажуть: "А не пішов би ти, Рекс", і це, як на мене, набагато гірше для дитячого мульта.
Way to go, Rex!
Фраза База Лайтера, коли він намагається зв'язатися з зоряною командою, втрачає жарт, побудований на чомусь типу каламбура чи співзвучності.
Баз, рятівник зорокоманді. Прийом, зорокомандо. Зорокомандо, прийом. Ви мене чуєте? Чого ж ви мовчите?
Бо в оригіналі вона звучить так.
Buzz Lightyear to Star Command. Come in, Star Command. Star Command, come in. Do you read me? Why don't they answer?
В нас би це могло б звучати приблизно так. Командо, чекаю ваші команди. Командо, командуйте. Що ж вони не відповідають? Коли Баз заявляє, що
Невідомо, чи повітря придатне для дихання.
В оригіналі він каже, що нема показників по атмосфері, показників дихання.
No readout yet if the air is breathable.
А от тут вирішили перекладачі взяти і в лабешник нам сказати, що Вуді хоче матюкатись.
Я давно знайшов інше слово, та воно нецензурне. А тут присутні іграшки для дошкільнят.
Жарти будуються на тому, що щось в них упускається, щось таке, що всі розуміють. І коли ви в своїй голові добудовуєте все, ви відчуваєте себе крутим, і тому це викликає посмішку. Це один з типів жартів. Саме він тут і використовувався. В англійській версії немає слова нецензурне. Він просто каже:
The word I'm searching for, I can't say because there's preschool toys present.
слово, яке я шукаю, сказати не можу. А от дуже гарна штука, коли ковбой називає космонавта,
Ну добре, пане Космобріг.
бо в оригіналі це було світле пиво. Не знаю, наскільки потрібно пиво в дитячому мульті, можливо, нічого і страшного.
Okay, then, Mr. Lightbeer.
Але в нас на той момент ще не було так прийнято прям всюди писати лайтер на пиві, і тому багато хто би просто не допер. Пастушка Бо, яка приходить і заспокоює Вуді,
Прошу тебе, Вуді, не засмучуйся.
Я радів.
може сприйматись як причину того, що в цілому був скандал і така поведінка ковбоя, бо в оригіналі вона каже фразу
Don't let it get to you, Woody.
«не дозволяй йому себе діставати», що може трактуватися як заклик до дій, типу відстоюй себе, а не просто не звертай на це уваги, не сприймай все це близько до серця, не дозволяй йому себе діставати.
Слухай, ти.
Ця фраза в оригіналі знов містила в собі каламбур.
Listen, light snack.
Лайтер, тобто легка закуска.
Нашого астронавта штовхнули.
І знов незрозуміло, нахіба творці беруть і вбивають таку просту штуку, як посилання на хитуна-бовтуна.
I mean, Humpty Dumpty was pushed.
Коли навіть в мультфільмі «Київнаукфільм» про Алісу є той самий хитун, і в нас, в принципі, люди знають, хто це. Дуже дивний для мене переклад це
Алова кишеня.
Велика кишеня була спонсором перекладу. В чому прикол? Хто мені пояснить? Ви перекладали це одночасно з другою частиною. Ви вже знали про її існування. Ви знали, що це реальний амбар, що це все стилізовано під ферму. Та в першому фільмі в рекламі було видно, що це амбар. Але ще й на імені Ел ми втрачаємо каламбур, що Ал всі іграшки. Як на мене, це дуже крута гра слів. Знаєте, є таке українське ім'я Бажан. Це можна було б назвати типу «Бажаний амбар іграшок». В нас під час азартної гри звучить фраза.
Давай. Я хочу відігратися.
В оригіналі він торгується за те, щоб не приймали його поразку.
Come on.
How about 3 out of 5?
Він каже, як щодо того, щоб рахувати, що я програв, якщо ти виграєш 3 рази з 5. Погодьтеся, це трошки змінює сенс.
Щоб я репнув.
Прикольна фраза, дуже прикольна, смачна, така красива. В оригіналі там каже «син кирпича».
Son of a building block.
І це фраза, яка має сенс, як в нас «сукін син».
Що ти там тягнеш?
Нічого.
Дуже незрозуміла фраза. В оригіналі так і звучить, що ти тягнеш. Але вона має сенс, як що ти задумав.
Убивця!
Ні!
Убивця й брехун!
Дуже класно, що в англійській версії ця фраза, як ідіома, звучить «ти вбив собаку». І подивіться в цей час на самого пса, який реально втрачає віру в Вуді і наскільки ця фраза підходить влучно до цього моменту. Причому ця фраза у них як ідіома є застарілою, такою от реально ковбойською до того ж. Тому її використання тут навмисне, і це дуже круто. Шкода, що ми втрачаємо ці сенси.
Хто зламався, недоробку?
В оригіналі звучить як ця фраза
Тож будь чемний.
в оригіналі звучить
So play nice.
«Грай правильно».
Супер! Я все зіпсував!
А оце ще прикольніше. Пам'ятаєте, що з самого початку у динозавра були проблеми з риком. Він через це дуже комплексував, потім заявляв, що я не переживу відмови. Тут, в цьому моменті, він не просто каже, що все зіпсував.
Great, now I have guilt.
Він каже, що надбув новий комплекс. Тож щодо українського перекладу, в деяких місцях він прям дуже класний. Але деякі, ну, по-перше, буває складно перекласти, бо всі ці ідіоми і так далі, це доволі такі складні речі. Але є і ті моменти, де переклад дуже простий, і він в собі містить жарт. І залишити там жарт, просто правильно переклавши, дуже просто, і чому так стається, я не розумію. Дуже хотілося б, щоб в майбутньому в нашому дубляжі таких моментів було якомога менше невдалих. А от адаптації, коли ви жарт не можете просто так перекласти, щоб до людей він доходив, це дуже гарний вихід. Я люблю саме адаптації, бо це важливо, щоб кількість жартів в нас не зменшувалася, щоб ми теж отримували задоволення, нехай своє, особисте, таке субуровневе, але задоволення. Просто взяти і не зробити нічого, ну, це поганий крок, як на мене. А як на вашу думку, пишіть мені про це коментарчики. Я їх дуже люблю, дуже читаю. Не забувайте лупанути вподобайку і поширте це відео, це дуже важливо. Ну і, звісно ж, перевірте, як гучно дзвонить ваш калатайчик, чи підписані ви на цей канал, якщо вам сподобалося це відео і ви плануєте дивитися інші ролики. Перевірте, щоб гучно дзвонив, щоб не пропускати нові ролики, бо YouTube іноді якось дуже криво повідомляє. А ще хочу подякувати оцим чарівним людям, що підтримують мій канал, долучаються до створення. Ви неймовірні, без вас прям була б мені торба, я б вже закрив цей канал, чесне слово. Особливо моя дяка Івані Блощаневич. І на все добре, шановні.
І нема чого додати, реально нема чого додати, бо це була остання частина всього огляду. До речі, можете подивитися повний огляд.